Юлія займалася хатніми справами, а її маленький син бавився поряд. Аж раптом матір з дитиною оглушило потужним вибухом і буквально підкинуло у повітрі.
Стіни почали труситися. Ну, тобто незрозуміло. Спочатку не зрозуміло, що сталося. Фізично таке враження було, що будинок падає. Тобто вибух був сильний, досить сильний.
Жінка одразу кинулася на вулицю. Підвал дев'ятиповерхівки охопила пожежа, а поруч бігав наляканий та обпечений чоловік.
Сантехнік вибіг з підвалу і кричав, що підвал горить. Тобто, але що сталося, він ще сам не розумів. Він був опечений.
Любов живе на першому поверсі. Рвонуло просто під кімнатою її 14-річної доньки.
Почалася паніка, почався крик, відразу почався дим, паркет був здутий, двері не відчинялися повністю. А коли доторкнулася до самої середини, де стався вибух, воно все було гаряче. Ну, як говорили МЧСники, що, мабуть, тут був епіцентр.
Вибухова хвиля була настільки потужною, що зруйнувала стіни у підвалі. Постраждали навіть несучі конструкції будинку.
Це є несуча стіна. От, а от е, майс- е, ця каптерка, вона туди далі йде. Бачите, вже пішло так якби таке задимлення. Бачите, то все було підвали. Воно то хвилею, от уявіть собі, <laughs> що я навіть. Отак от воно пішло так якби до виходу.
Такої біди наробила невідома речовина, яка зберігалася у металевій діжці. У підвалі працював місцевий сантехнік і випадково цю ємність підірвав.
Ту було і то таке, та якби е, виверження вулкану. То десь півгодини, а може й годину. Пожарники не могли загасити.
27-річний сантехнік Богдан живе і працює у цьому ж будинку. Ввечері після роботи він вирішив помайструвати у підвалі.
Це не в робочий час. Ну, Мешканці кажуть, що ніс якусь велику сумку. От. Ну, ми бачимо зараз, там лазили, що там є е, велика болгарка, що навіть в розетці. Щось видно різав.
Богдану неймовірно пощастило. Він хоч і отримав опіки, але лишився живим.
У нього опіки обличчя, кистей і нижніх кінцівок. Площа опіків десь становить е, 10%.
Постраждалому важко говорити, але він пояснює. У підвалі робив хомут для труби. Коли почав різати метал, іскри потрапили на діжку, яка миттєво вибухнула.
Дуже зле руки болять. Та я не знаю навіть, напевно, якийсь лак або що. Ну, дуже смерділо було спочатку, як я вчора зайшов. Та вирізав, хотів вирізати кусок бляхи там на столі, і воно як гаркнуло, і на тому кінець. Ну і все, і я мене відкинуло вибуховою хвилею на, на ту стіну.
Співвласники зараз намагаються оцінити шкоду, завдану будинку. Не виключено, що його визнають аварійним.
Зараз на місці події працюють криміналісти, слідчі та спеціалісти-будівельники. Основною їхньою метою є з'ясувати, що все ж таки вибухнуло і чи є загроза обвалу будинку.
А от сусіди зла на горе сантехніка не тримають. Пояснюють, знають Богдана змалечку, і він ніколи не відмовляє у допомозі.
Ну я не можу на дитину нічого сказати, ну щось він може порушив. Я, знаєте, ї- на когось я морити я не можу. Він так само постраждав, і мені, як людину, його теж шкода.
У поліції до сантиментів не схильні і вже відкрили кримінальне провадження. Якщо доведуть, що саме через сантехніка стався вибух, йому загрожує до трьох років позбавлення волі.